Польські слова bardzo, dużo, więcej, sporo. Їх дуже часто плутають люди, які вивчають польську мову. Тому сьогодні ми коротко, але чітко і зрозуміло розберемо їх і навчимось використовувати їх правильно і ніколи не помилятися. Почнемо зі слова «dużo». Його прямий переклад «багато», коли ми показуємо якусь кількісну величину чогось. Давайте в прикладах. Mamy dużo czasu. В нас багато часу. В sklepie jest dużo ludzi. В магазині багато людей. Чи, наприклад, ona ma dużo pieniędzy. В неї багато грошей.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тобто тут головне нам запам'ятати, що багато – це dużo. Можете собі запам'ятати фразу «Chcę mieć dużo szczęścia», наприклад. Ви хочете мати багато щастя. І таким чином dużo ми закріплюємо за багато. Далі йде в нас слово, яке якраз дуже часто з цим dużo плутають, це bardzo. Bardzo – це дуже. І от через те, що bardzo перекладається як дуже, воно разом з dużo в нас в голові сплутується і виходить біда. Так от, bardzo – це дуже. Може бути bardzo dużo pieniędzy, чи bardzo dużo szczęścia, дуже багато грошей, чи дуже багато щастя, так? Тому bardzo показує ступінь чогось. Ми його використовуємо для підсилення. Наприклад, jestem bardzo zmęczona, або bardzo chce mi się spać, мені дуже хочеться спати. Чи, наприклад, to jest bardzo interesujący film. Тому, ще раз, dużo – це прям багато, а bardzo – це дуже, bardzo dużo. Можете так навіть запам'ятати, bardzo dużo, дуже багато. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза, адже для всіх, хто дивиться наші відео, ми даємо додаткові десять відсотків знижки на наші курси. І вже першого вересня в нас великий початок, діти йдуть в школу, ви йдете на навчання. Я запрошую вас на наш курс для початківців. Це інтенсивне навчання, яке відбувається на платформі з доступом двадцять чотири на сім. У вас є записані уроки зі мною, які ви можете переглядати по декілька разів, в той момент, коли вам зручно, де вам зручно, з телефона, комп'ютера чи планшета. Далі, після кожного уроку у вас є конспект і величезна кількість інтерактивних цікавих завдань. Ви можете вписувати правильну відповідь, вибирати правильну відповідь, вписувати під картинкою, тобто сприймати візуально якісь речі, їх підписувати. У нас є завдання, які ведуть вас до того, щоб ви могли говорити польською. Це завдання, коли вам треба перекласти речення Які базуються на тому, що ми вивчали в уроці. Так само є усні завдання, які ви записуєте, їх викладач перевіряє, дає фідбек, є письмові завдання. Насправді є дуже-дуже багато матеріалу, це інтенсивне навчання, але через два з половиною місяці ви почнете говорити польською. Ось тут зараз з'являться докази, чи це відгуки наших учасників, які вже закінчили навчання. Якщо ж ви вже маєте базу польської мови, але хочете розговоритися, вам не вистачає слів, вам не вистачає якоїсь такої зібраності, щоб створювати ці речення, тоді я запрошую вас вже на курс для вищого, для середнього рівня. Там ми повторимо основну граматику, але цей курс оснований на діалогах носіїв на різні теми. Ми записали діалоги, і по факту ми розбираємо багато різних тем, і ви вивчаєте якраз словництво з кожної тої теми, ви самі вчитесь говорити, там вже дуже багато практики, усних завдань і письмових. Тому ловіть знижку, промокод ви знайдете в описі, а зараз повертаємось до наших слів. Але існують і інші слова. Далі ми переходимо до więcej. Więcej – це більше. І więcej насправді є формою від dużo, бо dużo багато, а відповідно więcej – це більше. Chcę mieć więcej wolnego czasu, na przykład. Тобто мені хочеться більше вільного часу. Albo wczoraj miałem dużo pracy, a dzisiaj mam jeszcze więcej. Вчора в мене було багато роботи, а сьогодні ще більше.
Що тепер робити на роботі замість роботи?
Też możemy powiedzieć, że mam więcej książek niż ty. В мене є більше книг, ніж в тебе. Тобто ми його також використовуємо для порівняння. Так? Ja mam więcej na przykład pieniędzy niż ty, чи Kasia ma więcej doświadczenia. Так, в неї більше досвіду. Тому więcej – це більше, це ступінь від dużo. І останнє слово, яке ми розберемо, це sporo, яке внесе трошки замішання. Чому? Тому що sporo має дуже схоже значення до dużo. Sporo означає багато, але ми тут не окреслюємо точну кількість. Тобто ми хочемо сказати більш невизначено. Sporo, наприклад, ludzi było na koncercie, так? Ну багато, ми не знаємо скільки. Sporo воно менш формальне, ніж dużo. Dużo, тобто от ми впевнені, що їх було багато. Ми прям на це кладемо натиск, що їх було багато. Але було sporo ludzi, це означає, що так вдосталь їх було багато. Не знаю до, до кінця скільки, але здавалося, що є багацько. Дам вам один і той самий приклад, тільки е, тут з різними словами. В sklepie było dużo ludzi, в магазині було багато людей, і в sklepie було sporo ludzi, тобто немало, так достатньо багато. Я б його навіть переклала як достатньо багато, sporo ludzi. Ну що ж, зі всім розібрались, тепер давайте підсумуємо. І так, mamy dużo, багато.
Sporo так немало, достатньо багато. Więcej – більше і bardzo – це дуже. Пишіть в коментарях, чи зрозуміли ви різницю між цими словами, чи стали вони для вас більш зрозумілими. Також пам'ятайте, що ми підготували для вас конспект. В конспекті ви знайдете всі приклади, більш детально опис того, про що я говорила, можна його собі зберегти, роздрукувати. І то tyle na dzisiaj. Я дуже дякую, що ви додивились до кінця. Пам'ятайте про те, що в нас скоро починається велике навчання в польській online. першого вересня ви можете вибрати свій курс, або ще така цікавинка, ви можете одразу приєднатись до двох. Там буде дуже гарна ціна і велика знижка, якщо ви купуєте одразу два, і якби після одного, закінчивши одне навчання, для нижчого рівня ви одразу перейдете на вищий рівень. Jeszcze raz dziękuję, widzimy się w kolejnym filmie, życzę Wam miłego dnia, cześć!